Таткові. Замолоду мисливство у душі, без нього він життя не уявляє, бо з пелюшок його так прославляє і шле осану й вигуки гучні. На зайця хлопцем з палкою ходив, допоки не придбав одного разу рушницю, що дорожче від алмазу, і з нею в товаристві він зажив. Мисливські будні серцю дорогі, такі вже швидкоплинні та жадані, летять все перепілкою в лимані, прудким косим біжать по борозні. Ховаються лисицею в кущах, косулею несуться блискавично, куницею глядять так саркастично на дереві життя, що збігло у степах. Несуться будні, та нутрує кров в онуках, топчуть ряст його стежками, ціловані луганськими вітрами, привиті полем диким на любов. Летять роки, мисливські балачки, немов нитки, життя в клубок вплітає. Яке ж воно глибоке і безкрає, бо має поклик змалку назавжди. Замолоду мисливство у душі, без нього він життя не уявляє. Він полювання ревно прославляє, осану шлем йому і ми, й ліси.